Посеред великого міста є площа. Там розташована фабрика, але не звичайна фабрика. Вона магічна і наповнена дивами. Це різдвяна фабрика мрій. Там живуть і працюють ельфи, вірні помічники Діда Мороза. Вони кожного дня зустрічають маленьких та дорослих відвідувачів. Розповідають легенду про те, як багато-багато років тому один ельф прийняв рішення знайти спосіб повернути віру людей у дива. Цього ельфа звуть Гукас. Це він відновив виробництво фабрики, наповнивши її новими сенсами. До речі, саме тут можна з ним особисто познайомитись. І він з радістю відкриє кожному завісу виробництва ялинкових кульок і познайомить з майстрами, що допомагають творити дива. З ельфом склодувом Руді, що видуває кульки з мріями за допомогою чарівного вогню. З ельфом-майстром Бусиком, що відповідає за процес магічного сріблення кульки та отримання кольору завдяки чудернацькій машині. З ельфом Чупою, що відповідає за красу кульки, щоб вона надихнула кожного створити найзаповітнішу мрію. І найголовніше, що залишається, з ельфом-екскурсоводом причепити кульку на самісіньку верхівку ялинки, ближче до зірок. А у темній кімнаті записати свою мрію магічним ліхтариком на зірковому небосхилі. По закінченню на вас чекає особлива кулька з символом прийдешнього року, яку можна вдома розфарбувати власними руками і прикрасити нею ялинку, щоб завжди пам'ятати: мрії здійснюються.